Всім здоров. Сьогодні прийшли на виспу щуку зловити якусь.
Я на веспу, може щось візьме, тут наматую шнура собі.
Да. Влад собі тейлспінера нового купив. У нього був жовтий. Ми ходили, то взагалі нічого не клювало, узьо на зелений. Сьогодні попробуємо, як буде клювати. Не знаю, думаю, що сьогодні візьмемо. Така нормальна сьогодні погода.
Має бути. Я думаю, десь, може, дві візьмемо тако.
Угу.
Я думаю, покльовки будуть.
Тож, думаю, буде.
Наверно, мене людей йдуть.
Отак от сьогодні. Вже людей нема. Людей нема. Взагалі ніхто не ловить тут. Так що так. Включусь, коли щось зловим. Так, узьо. Узьо Влада перша покльовочка.
Я не знаю, чи там щось є. Ні, як то води, так?
А ну-ка.
Є, їбать здорово, нахуй.
Єсть. Єсть, щупарик. Так, узьо Влад щучку зловив.
Зараз йде.
Такий щупак.
Бля, це жесть.
Відірвалась, відірвалась. Зійшла.
Блядь! Сука, пацани, я їбав, блядь, сука. Блядь.
Так тіпи зловили. А тут ще й такий берег, що, що й зайти не можна.
Йобаний в рот.
Узяв, тут вже мокро.
Хорошенька. А нічого, зараз ловлю ще одну.
Да, я включусь, якщо ще Влад зловить. Або я зловлю. Так, узяв Влада.
Пацани, ще одна тейлспіна роботи. Бля, мала. Ну така.
Мала трохи, да?
Зараз треба, щоб не сушла. Аккуратно. Аккуратно. Вести надо. Та я не знаю, як її звідти виводити.
Ти тако бистро на берег.
Та ну. Зараз свічу як дасть. Все, це єсть.
Все.
Друга.
О, колокольчики диви. Хтось згубив. Ось така щучка. На тейлспінер.
Ну це поменше, та в два рази більша була. Сушла.
Ось такий тейлспінер Влада на ко.
Да, робочий. Ми стоїмо півчаса, я вже дві взяв.
На око.
Ну, бля, взяв одну. <laughs> Взяв одну, одна сійшла здорова.
<laughs>
Не, це кайф, це кайф.
Ну.
Це кайф, це кайф.
Отак от. Так що тут а, нормально тейлспінер працює.
Ну, зелений кайфовий.
Ну.
І тоді в мене був жовтий, нічого не брало. Це взяв зеленого вже два щупака. Що ка?
На зелений. Хорошо. На жовтий ні. Так що включусь, коли ще якусь зловим щучку. Так, узьо, третя покльовочка Влада узьо кудись заводить. А ну-ка, окунь.
Оку, оку.
А ну-ка. Показуй. О, нормальний такий.
Окуньок.
А ну-ка покажи з рукою.
Кого показуй.
Хорошенький такий.
Таке. Таке ось тут рукою.
Якось. Де? О, дивіться. Непоганий, непоганий. Оце от такий тейлспінер тут хорошо працює на виспі. Непоганий, да?
Ну, ну.
Ні, хорошенький окунь. Поміняли точку, а то там вже нічого не клювало. Прийшли отако сюди. Ось отако закидав і клюнув. Скоро вже будемо йти. Зловили, Влад зловив одну щучку окуня.
Одна зійшла.
Да, одна зійшла, ну, хороша.
Угу.
Та й так. Може, ще раз включусь, коли щось зловив. Отак от. Так, все, будемо йти додому.
Да, вже складаємося.
Склались.
До вся риба, яку зловили.
Да, вся риба.
Ось то окунь, щучка. Одна ще зійшла, звісно, нормально, але пофіг.
Угу.
То скоро ще відос запишемо, може ще щось нормальне зловимо.
Да. Ну, сьогодні скільки ми пішли? На два часа десь.
Ну, за два часа нормально. Дві щуки зловили, одна зійшла, одну зловили і коку.
Угу.
Нормально.
Ну, така сьогодні нормальна рибалка получилась. Ну, я, конечно, <laughs> нічого не зловив, але, але ладно. Так що так. Надо тут ловити на тейлспінера купляти. шість грамов, шість грам зеленого якогось. Та й все.
Зеленого було. На золото взагалі не брав, у мене був золотий, я ловив. Я ніфіга не брав на нього, це взяв зеленого, перша рибалка на нього, наскільки взяв. Два щупака, все.
Ага. Так що все, ось така у нас сьогодні рибалка вийшла.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І все, скоро будуть нові відоси, бо це не було відосів там, типа, у нас там екзамени, крипта була.
Да.
Ну, це там рішали вопросики.
Ага. Так що так, все тоді. Всім пока.